Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами головний тренер Сухої Балки Сергій Гупаленко. Сергію, дуже напружений сьогодні матч, багато боротьби, справжнє дербі побачили вболівальники в Дніпрі. Як ви оцінюєте цей матч? Чи задоволені результатом, грою своїх підопічних?
Ну, цікава, цікава гра, да, я з вами згоден. Ну, результатом не задоволені. Нам треба було вигравати, тому ми пішли в п'ятьох. А так, ну, цікава гра, рівна, така з багато гольових моментів. Що з нашої сторони, що зі сторони <clears throat> команди суперника. Ну, так, по першому, ну, добре грали і вони, і ми. Таке дербі, да, правильно ви сказали, таке дербі було дніпровське.
Здавалося так зі сторони, що в другому таймі Суха Балка трошки додала. Що за слова знайшли в перерві, на що налаштовували своїх підопічних?
Ну, ми в перерві постійно розмовляємо, тому хлопці самі розуміли, що треба зрівнути рахунок, треба вигравати, тому там як ми, ну, нічого не міняється, ми постійно кажемо, що треба хлопців, треба то, треба поміняти. Ну, поміняли воротаря, то що в першому таймі трохи не трохи не вдавалося, ну, взагалі не вдавалося гра ногами воротаря. Тому і поміняли. Діма на лінії, ну, добре грав, а чи трохи не вийшло ногами.
Таке питання. Настрій взагалі зараз в роздягальні який? Тому що довелося вас трошки почекати. Що говорять гравці, з яким настроєм сприйняли цю нічию?
Ну, настрій не дуже, тому що ми їдемо в Хіт, Атлетик грає з Харковом, що в них шансів побільше виграти. Але ми будемо боротися, нам треба боротися з Хітом до останнього, треба зайняти, ну, будемо боротися за сьоме місце.
Тобто є бажання в плей-офф грати саме проти Хіта, а не проти Аврори?
Ні, там рівні суперники, є бажання зайняти сьоме місце і виграти у Хіта. Оце є бажання. А там як буде, так буде.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.